Йому казала за те, що раніше існували чарівники, взагалі-то було чарівний всесвіт і все таке інше. Він, звісно, це на тормозах опустив, типу, мама, що ти верзеш? Ну, у тебе постійно якась містика в голові, оце все. А от. І вона каже: ладно, не хочеш вірити в це, я скажу тобі одну таку річ. Я от так дивлюсь на тебе, сину мій. Ну, скажи чесно, тобі оця дитина нахер не потрібна. І робити з нею ти нічого не зможеш, окрім того, що ти будеш просто, ну, експеримент свої проводити. Я не дозволю цього. Це моя онука, я її люблю, я хочу, щоб вона була у безпеці. І душа мого батька нещодавно розповіла мені про те, що у нашому світі відкрилась невеличка брешь між всі світами, і